Пане Сергію, тут така цікава новина з'явилася щойно. Я навіть от не встиг її, просто стежу за стрічкою, коли ми говоримо. дванадцять літаків і двадцять шість гвинтокрилів за добу знищила українська П П О наданими партнерами засобами. Про це повідомив президент Зеленський. Таке взагалі це, це якісь фантастичні цифри. дванадцять літаків, двадцять шість гелікоптерів.
Так.
Це можливо?
Я дуже хочу, щоб це було правдою. Дуже хочу, щоб це було правдою, але, знаєте, ну я навіть не можу собі уявити, як це сталося. Молюся, щоб це було правдою, але в мене в мозку не складається пазл, тому що, давайте скажемо так, двадцять шість гелікоптерів, вони мають використовуватися масово. І чому, в чому ще проблема полягає? Ну, тому що ми пам'ятаємо досвід Гостомеля, де ми дійсно збивали багато гелікоптерів, але це було масове застосування умов, коли противник не передбачав, що ми в принципі можемо збивати таку кількість гелікоптерів. У нас, як він думав, немає таких сил та засобів для того, щоб знищити їх. Але ми говоримо про те, що е- зараз противник був дуже обережний. І, знаєте, е- якщо пам'ятаєте, знаєте, я завжди далекий від думки щодо недооцінювати противника. Ну, не можуть бути такі самогубчі дії. Можливо, йдеться про атаку на якісь аеродроми, де ми дійсно могли б знищити таку кількість авіації. Тому що навіть математично противник діє пара, діє парами або, як то кажуть, невеликими підрозділами, намагаючись не наближатися до зони ураження наших сил протиповітряної оборони. Тому, ну, здоровий глузд підказує, що у відкритому бою, якщо ми говоримо про дійсно проти боротьбу у повітрі або боротьбу із силами та засобами протиповітряної оборони, здобути таку видатну перемогу, як би мені не хотілося, але я слабо собі можу уявити.
Це просто така, ну, направду, фантастична цифра, просто дванадцять літаків, двадцять шість гелікоптерів. Е, от президент дуже сильно заінтригував. Хочеться дізнатися, направду, деталі, що воно та звідки і де, і де воно взялося, тому що це, направду, фантастичні цифри.
Абсолютно.
Е, але завершити я хотів би іншими цифрами, які називають аналітики, наприклад, Інституту вивчення війни, е, аналітики Більду німецького, хоча до цього видання і до його оцінок аналітичних останнім часом ставлюся з обережністю, але про лівобережжя Херсонщини, скажімо так, Інститут вивчення війни каже, що е, окупанти понесли тут втрати просто колосальні, що ще в більшу пастку не потрапляли вони за час е, війни щодо лівобережжя Херсонщини. Ну, по техніці можливо, але от особового складу ми, вочевидь, тут втрачаємо теж чимало. Ви зазвичай були скептичні щодо операції на лівобережжі Херсонщини. Херсонщини. Скептицизм цей полягав у тому, що навряд чи варто очікувати форсування Дніпра, проривів до Криму і тому подібне, тому подібне, тому подібне. Але от той сценарій, який зараз реалізується на лівобережжі Херсонщини, в, скажімо так, в оперативному мистецтві, він видається вам виправданим?
Ви знаєте, дуже важко сказати, чому. Тому що якщо ми говоримо е, мовою наших польських друзів про оперативну або навіть стратегічну офензиву, тобто відволікаючий маневр, який був здійснений свого часу, це була видатна операція, яка примусила противника відволікати з інших напрямків велику кількість військ. І я повністю повторюю свої передбачання в тому, що я не розглядав навіть потенційно питання якогось масованого форсування Дніпра і прориву на цьому берегу, на, на цьому напрямку, по напрямку Криму. Хоча не виключав і не виключаю можливість проведення якихось рейдових дій, таких зухвалих партизанських наскоків, про які ми говорили. А що стосується того, що противник поніс втрати, ну, я можу погодитися з тим, серйозно погодитися з тим. Але, знаєте, тут в мене є певна пересторога, пов'язана ось з чим. Ця пересторога пов'язана з тим, що ми можемо загратися. Тобто ви дуже слушно зауважили, що ми не знаємо, які втрати несуть наші війська. А я прошу, власне, попадається, попадається в інтернеті відомості і відеоматеріали, яким шквальним вогнем зустрічають спроби українських сил оборони переправитися на лівий берег Дніпра. Давайте будемо відверті, ну, під таким шквальним вогнем ми маємо нести відповідно їх втрати. І тут полягає, ситуація полягає в тому, і специфіка ситуації полягає в тому, наскільки ми можемо не загратися, наскільки доцільним є перебування і наскільки ефективним є боротьба на лівому березі у нинішніх умовах. Я розумію, що є сенс перебувати на лівому березі, навіть з огляду на те, що ми додаємо можливості, можливості противнику мінометами обстрілювати правий берег, що зменшує, ну, в тому числі жертви серед цивільного населення правого берега.
Ну, принаймні, формування сір...
Але не
буферної зони, так, так би мовити.
буферної зони, абсолютно. І задача ставилася, і про це Наталя Гуменюк казала, розширити буферну зону на відстань три-вісім кілометрів від берега Дніпра. Це відкриті цифри, тут ніякої таємниці немає. Але, знаєте, біда в тому, ну, моя пересторога в тому, щоб ми не загралися і не почали на догоду, можливо, якимось політичним інтересам або на догоду таким показникам пропагандистським в тому числі, говорити, ось ми тримаємо позиції на лівому березі.